О, поки гранулюю, бачите, от комфортно собі подивитися навіть відео. <laughs> Топ. Растик, тема, да? Так, догранульовуємо, друзі. Е, скільки там годин? дванадцять тридцять уже. Так що догранульовуємо корм. Фуф. Догранулірували, друзі. Відпускаємо ролики. Так. Топ. Так, вентиля можна вирубити, трошки охлаждаю. Значить, ролики попустили, отак чуть провертаю, вроді би, бачите, нічого не давить. Так. Покажу вам, бачите. Це вже майже чотири чи то три тони зробив, бачите. Нема вроді вироботки взагалі. Тобто чітко. Значить, що вам ще хотів показати. Е, скільки ми зробили вже корму? За, рахуйте, буде у листопаді.
двадцять сьомого одинадцятого от, ми купили оцю матрицю ролики. Тобто я оце пишу собі, дивіться, коли робив, чисто для себе. Я вже тоді показував вам раніше, бачите, от. Бачите. Значить, сьогодні, бачите, двадцятого нуль дев'ятого загранулірували, оце записав, сімнадцять тонн корму вже зробила ця матричка. Я рахую, що це доволі немало. Так, відео на паузу. Значить, сімнадцять, рахуйте, тонн уже зробив. У листопаді десь має бути вісімнадцять. Тобто дев'ять тонн в рік я роблю, це майже другий рік. Тому, що можна сказати, що якість, до речі, мережа нормальна сьогодні, двісті тридцять вольт даже. Так, це вже наважив знову на свіжий замісік. Макуха, ой, макуха, висівка і сіно вже тут є. От, лишилось тільки макухи наважить, лотки були зайняті, ну і зернова група. От. Так, до речі, прикупив крейди кормової. двадцять п'ять кілограмів. Значить, трикальцій чуть зменшим. От, половину буде трикальцій, фосфат, щоб фосфор був, а остальне все там двісті-триста грам будемо крейду додамо. Тому ось так. Так, кормік. Ну, вже холодний, бачите. Вентилятор видуває, гранулка вже холодна. Класненька, бачите. Це світліше сіно, те, що перше, а чуть нижче було оце зеленіша отава. Ну, от. Тому буде там темніше чуть знизу. Ну, я брав мішки, тут, бачите, ще є перебитого, десь дванадцять мішків, рахуйте, сто двадцять десь кілограм плюс-мінус, там, то есть майже на чотириста кілограм замісів. Ну, то есть виробимо, будемо різати оце вже, тому що я вже нарізав, думаю, тут місця і так нема в цеху, куб його убрати якось. От, тому займемося пізніше. Так, хватить охолоджуватись, вимикаємо вентилятор нашого. Ага. Зупиняється. Тому, друзі, привіт всім. Сьогодні погранулірував, трішки ходіть, покажу вам на рахунок е, живоловочки. Треба її буде віддати людині вже. От, тому що нічого туди не лізе. Два рази було пару днів тому показував, це кіт сусідський влазив, чорненький любитель. От, випустили. Тому нічого немає більш. Сьогодні, до речі, навіть не прив'язував е, пса сюди, тому що, ну, щоб, скажімо так, побачить, можливо, влізе, поцепили свіжу голову. От зараз покажу.
Висіла свіжа цілу ніч, цілий день і вчора. От, ну, коротше, нічого нема. Не влазить ніякий тхір, не лисиця, не куниця. Нічого такого. Тому треба вбирати буде це все діло. І віддати сьогодні віддам, мабуть. От. Я думаю, що то собачка був. Тому що наші кролики в нормі. Все ок з ними. Ростуть. Так, жулики. Ходіть на сюди. Що? Між собою б'ються, вони за вуші кусаються. Дурили. Дурили. Ах, ви вредіни. Так, води майже нема вже, треба їм долить свіжої. Ну, так само і ці. Теж, бачите, є. Лежать, відпочивають. Так, цю самочку вже покрив на днях теж собі на ремонтик. Записали онь. Що ти? Так само ці все ок. Так. Добрий день. Та ти не знесла, що втікаєш? <laughs> Сиди і несись. Тому, друзі, отака от ситуація по живоловці і по роботі. Так. Я бачу, годину тому назад, півтори я йшов гранулірувати, бачу, пух рвала, бачу, вже і родила. Тому на днях породили всі кролички, ці, що мали, бачите, гнізда є. От максимально всі з кроленятками. Або вже дорослі сидять, або мають родить ще декілька, або просто з маленькими. Тому я навіть не дивився, скільки штук. Ці породили, там були вісім одинадцять, тому посортував усім, зробив по дев'ять. Якраз нормально вийшло. Так, що ти тут навела нам? О, так, не чіпай мене. Нормально, слухайте. Три, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять теж, слухайте. Норм, норм, норм. Ці вже, бачите, які дядьошики вони. О. Тому зараз чуть переберу гніздо, чуть туди сіна добавим, викинемо де мокреньке. І все. Цих хлопчаків треба нам позабирати вже від мами. Хоча вона спарована пізніше була. Я десь пропустив момент майже на тридцятий день.
Тому вони ще сидять з нею. І нема в нас місця, як не як. Місця то в нас нема, всі зайняті. Всі, бачите, кліточки повненькі. Зараз іду ще виберу кролика на забій, а то є постійні клієнти, які просять м'яска. От, і я оце хожу по дворі, там є в мене з кубою, шукаю, важу, хоча б там два шістсот, два п'ятсот, якщо знаходив, самого більшого, то й бив, щоб тушка хоч півтора кілограма була. Тому зараз буде не виключення. Там продали живою вагою на самочку. Просила людина сьогодні два сімсот знайшов. Гарненько то продав. А зараз піду та й виберу ще на м'яско. Тому, друзі, отаке от відео. Матричка, як я показав, уже сімнадцять тонн зробила. Немало. Я рахую, що для дому це, ну, дуже немало навіть. От, якість металу і так далі на висоті, тому що е, матриця зносу нема. Там була, шліфувалася, але то таке по півсотки чисто, аби считалось. От. Працює. Є ще новий комплект, який навіть не притер, рік тому купив. От, на запас. Лежить. Ну, я думаю, він не пропаде, правда. Так, по кроликам розповів, що живоловка вже не потрібна, толку нема ніякого, скажімо так. Я думаю, то був зальотний якийсь пес, який пробив головою аж сітку. Бо якби то лисиця чи якась куниця, то там перестрибнуть через забор метр двадцять або пролізти, де дирки є, да, там по вісім-десять сантиметрів. Це не, ну, немає проблем для неї. От. А собака, який проліз під фіртку і назад втікав, злякавшись, пробив диру внизу сітки, то це факт. От, тому, про що я говорив, що вони там бігали. От, тому я думаю, все буде ок. От, якщо щось, розповім. <laughs> Тому, друзі, лайкос, пока.